Вітаємо, коти й кицюньки! Ігрові новини без клікбейту та зайвих теревенів вже готові. У Steam стартував фестиваль українських ігор. Його проводять Ukrainian Games та Indie Cup. Доступні знижки на ігри від українських розробників та демо-версії ще не випущених проєктів. Фестиваль проходитиме до двадцятої нуль нуль двадцять шостого серпня. За такої нагоди коротенько пробіжимось по найкращим знижкам. Космо Одіссея Подорож до Марса за знижкою дев'ятнадцять гривень, Босорка за знижкою п'ятдесят дев'ять гривень, Death from Above за сто тридцять п'ять гривень, Stonks дев'яносто вісім нуль нуль Stock Market Simulator за знижкою сто п'ять гривень і Bureau of Contracts за сто тридцять гривень. А щоб більше ігор мали українську локалізацію, можете продивитись список відкритих тем про додавання української локалізації в Steam і зробити свій внесок, написавши коментар в цих темах. Тільки не реагуйте на агресивних болотяників, а робіть свою справу. Видавництво Konami та студія Bloober Team представили атмосферний сюжетний трейлер Silent Hill два Remake. Фанати Silent Hill два сто відсотків згадають всі сцени та ситуації, показані в трейлері. І не можемо не помітити, що гра має гідний вигляд. Навіть знаменита мелодія Акіри Ямаоки звучить дещо по-новому, але вона все також чудово підкреслює похмуру і фантасмагоричну атмосферу знаменитої гри. Реліз Silent Hill два Remake відбудеться восьмого жовтня на пі ес п'ять та пе ка. Геймерам пропонується оформити передзамовлення і отримати низку внутрішньоігрових бонусів. У що нове пограти? Пробіжимося по релізам. двадцять шостого серпня виходять в реліз Endzone два – продовження першої частини. Це містобудівний постапокаліптичний симулятор. Врятуйте людську цивілізацію в світі після глобального катаклізму. Шукайте та заселяйте останні землі, що здатні підтримувати життя. Від вашого розуму та вміння передбачувати наперед залежить виживання цивілізації. Зона Origin – це захоплююча пригода в суворому постапокаліптичному світі. Пориньте в захоплюючий сюжет, досліджуйте чудовий відкритий світ, уникайте небезпечних аномалій і полюйте за могутніми артефактами. Кожен ваш вибір може стати вирішальним у цьому. двадцять сьомого серпня виходять SMITE два. Нарешті буде доступен альфа-тест для фанатів цієї моба від третьої особи на рушії Unreal Engine п'ять. Динамічні бої, потужні здібності, вірні союзники та легендарні боги очікують на вас. Crypt Custodian – це чарівне метроїдванія про прибирання в потойбічному світі. Грайте за Плутона, пустотливого кота, який помер і був засуджений бути прибиральником потойбічного світу назавжди. Спілкуйтеся з іншими приреченими привидами, боріться з чудовиськами та досліджуйте безмежні простори ландшафту.
The Lord of the Rings Return to Moria – єдина відеогра з виживанням і крафтом в світі четвертої епохи Середзем'я. Копайте, рийте, досліджуйте підземелля, які повернуть вас до Морії. двадцять восьмого серпня виходить Supermoves. Це наймасштабніша паркур-сутичка, де ви та ваші друзі бігаєте, стрибаєте та шліфуєте рейки на славу. Ідіть віч-навіч у Bomb Tag, добігайте до фінішу в Rising Tide або змагайтесь із сорокма гравцями в Royale. Створюйте власні ігри та рівні. Ніколи не зупиняйтеся. двадцять дев'ятого серпня в реліз вийдуть Visions of Mana – нова гра в класичному джей ар пі джі жанрі. Досліджуйте, прокачуйтесь, читайте сюжет та просто будьте героєм. Squirrel with a Gun. Білко – це пістолет. Як найогидніший гризун району, розвивай в собі хист і любов до злочинів і хаосу в гонитві за золотими жолудями в тій божевільній стрілянці пісочниці та головоломці платформері. Бийся зубами, кігтями та пістолетом, щоб втекти з таємного підземного сховища та перемогти. MEMORIAPOLIS запрошує вас побудувати місто, яке охоплює дві з половиною тисячі років історії від античності до епохи просвітництва. Обирайте свою культуру, керуйте ресурсами, переживайте історичні події, будуйте дива світу, щоб досягти статусу столиці столиць і залишити свій слід в історії. WARCANA – це натхненна фентезійна гра про оборону бази, ер те ес, гра з механікою побудови колоди. Зіткніться з сотнями тисяч невблаганних монстрів у королівській битві між тридцятьма іншими могутніми магами. Створіть свою колоду, підготуйте оборону, скликайте свої армії, переживіть натиск і будьте останнім. тридцятого серпня вийде в реліз Megaloot. Це захоплива рольова гра з управлінням інвентарем, де ретельне управління здобиччю прокладає шлях до створення різноманітних і потужних білдів. Комбінуйте карти колоди та стратегічно використовуйте здобич, щоб створити домінуючий білд і стати найкращим мисливцем за владою. Наша команда котиків змогла взяти участь в закритій альфі Splitgate два. Якщо не тягнути кота, то гра дійсно відчувається приємно і дійсно залишається вірною першій частині. Splitgate – це багатокористувацький змагальний шутер від першої особи, де арена вкрита спеціальними стінами, а на цих стінах ви можете розміщувати портали. Вистріливши в одну стіну, а потім в іншу, ви створюєте портал, який дозволяє вам бігати між ними як у портал, миттєво пересуваючись по карті. Також можете стріляти крізь портали і переслідувати опонентів через їхні портали, що призводить до безлічі веселих ідей і хаосу серед людей, які знають, як ефективно використовувати портали як частину своєї стратегії. Від цього гра надзвичайно динамічна. Розробники спростили геймплей порівняно з першою частиною, як зазначають олди. Запуск порталу тепер здійснюється однією кнопкою, а не двома. Портали бувають двох кольорів – золотий і фіолетовий, все для зручності. Якщо пройтись по стрільбі, то вона комусь до смаку, а комусь ні. Нам не дуже подобається основна механіка шутера, яка нагадує Хейла. Наприклад, немає прицілу, а є лише короткий зум для більшості видів зброї.
А на кожній арені з'являється потужна зброя, така як ракетниця або потужний пістолет-кулемет, що може дати одній команді значну, хоча й тимчасову перевагу над іншою. Це вже як у всім відомій Quake. З цікавого, ми можемо модифікувати зброю, щоб покращити ті чи інші показники відповідно до нашого стилю гри або підходу. А ще ви можете використовувати лайтову систему класів, щоб отримати спеціалізацію в команді. Наприклад, бігати і стріляти або підтримувати загін, щоб трохи урізноманітнити гру, без кардинальних змін в основних відчуттях від гри. Детальніше про це. Є три класи, які в грі називаються фракціями, кожна з яких має дещо відмінну спрямованість. Фракція Аерос фокусується на швидкому пересуванні та фланговому нападі, маючи основну короткочасну здібність, яка підвищує рівень здоров'я до максимуму, одночасно збільшуючи швидкість пересування, стимулятор, який може швидко зцілити вас після бою, і диск, який ви можете кидати в супротивників, щоб оглушити і сповільнити їх. Фракція Меридіан здебільшого грає в підтримці, скидаючи або лікувальні гранати, або купол, який прискорює час для вас і вашої команди, прискорює швидкість стрільби, швидкість перезарядки і генерацію здоров'я, і водночас сповільнює час для ваших супротивників. Вони також можуть вистрілити пінгом, що дозволяє бачити супротивників крізь стіни. Остання фракція Себраск використовує більш мілітаристичний підхід зі зброєю, яка стріляє трохи повільніше, але б'є сильніше, ніж інші, і здатна кидати або липкі осколкові гранати, або димові гранати, які можуть згортати портали. Основна здатність Себраска – розгортання силового поля, яке блокує ворожі кулі, але не свої, що робить клас більш оборонним. Якщо підводити підсумок, пропускаючи режими гри, бо вони в основному стандартні, та й можуть бути переробленими на релізі. Легко сказати, кому гра сподобається і для кого вона. Це заміна чи альтернатива Halo та Quake. Поки граєш, відчуття приємного дежавю не покидає. Можливо, ви теж грали в ігрових клубах у Quake на якійсь локальній пі ві пі арені, що після неї і друзі не друзями можуть стати, а хтось навпаки серед товаришів піднімався в очах як скіловий хлопак. Однак, якщо ви не грали не в першу, ні в другу, то можемо порівняти її з відносно новою The Finals. От дійсно є щось схоже в динаміці і відчутті зброї. А з двадцятого по двадцять четверте серпня проходив Gamescom дві тисячі двадцять чотири. З нагоди цього зовсім скоро вийде відео з найцікавішим, що там було. Тому до зустрічі в наступному відео! Ось же воно! Коти кицюньки, можете дякнути нам добрим словом в коментарях, або підпискою на Патреоні, або спонсорство каналу. Відкривайте наступне відео.